Вітаю всіх! Вже майже другий тиждень Росія масово б'є іранськими дронами «Шахід» по Україні. На жаль, є жертви, є поранені і нищиться інфраструктура. Я сьогодні навмисно не буду сильно сварити владу, більш того, дам деякі поради. Але ж два слова про ці дрони. Вони виробляються в Ірані і не несуть собі якогось супертехнологічного значення. Вони практично виробляються на колінах. Технічні характеристики, які заявлені, які ми бачимо в інтернеті, вони не відповідають дійсності, як по дальності польоту, так і по швидкості. І це говорить про те, що їх можна збивати, їх можна знищувати. Для цього потрібна зброя з калібром, ну, як мінімум сім шістдесят два. Бажано, щоб це були не автомати, а кулемети. А ще краще, щоб це був кулемет Д Ш К з калібром дванадцять і сім, і щоб ці кулемети були з, з обвісом у вигляді турелі. Все можна чекати цих шахідів, зустрічати тут в Україні. Мені вчора телефонував мій побратим, з яким ми воювали в п'ятнадцятому році. Над його хатою пролітало три шахіда. Він встиг збігати в хату, взяти телефон, засняти. І коли він мені телефонував, він орав в трубку і казав, що, ну, розумієш, це, це звичайні етажерки. Якщо у мене був би мій калаш, ну, три б я не зрізав би, а одного б точно зрізав би. Я знаю, так і було, бо пам'ятаю, як він воював. Влада перші дні вторгнення зробила дуже правильну річ. Вона озброїла все населення, вона видала автомати. І якби зараз ці автомати були у нас, кожен мав би можливість хоча б спробувати збити цього шахіда. Ми не маємо зараз такої можливості. Влада після того, як ми відігнали орків з-під Києва, Чернігівської області, Сум, вона цю зброю вилучила. І ми тепер просто спостерігаємо, як літають шахіди над нами. Українці лягають спати і не знають, чи проснуться вони, чи ні. Далі що робить влада? Вона нам пропонує і розказує про те, що вже зараз втілюється проєкт антидронової, антидронового куполу. Це пілотний проєкт, який буде реалізовуватися, по-перше, в Києві, а потім, якщо він буде вдалим, то його розповсюджують по всіх містах України. От тільки єдина проблемка. Термін реалізації цього проєкту два роки. Я думаю, що через два роки шахіди будуть повністю панувати над нашим Києвом і в нашому небі. Йде війна, потрібно оперативно приймати рішення, і ці рішення обов'язково повинні бути ефективними. Що треба робити? І тут моя порада.
<clears throat> Перше. Згадати про ветеранів. Серед нас дуже багато тих, хто в силу різних причин не має можливості приймати активну участь в бойових діях. Хто за станом здоров'я, хто за віком. Але ж для нас не проблема сісти за турель і повоювати з цими шахідами. Створюйте з нас бойові розрахунки, забезпечуйте всім необхідним і в першу чергу кулеметами, і краще, щоб вони були спареними, і засобами зв'язку. Ми повинні розуміти, що шахіди летять, і головне, в якому напрямку. Все, ми готові. Чому звертатися до нас, до ветеранів? Логічно було б звернутися до територіальної оборони, але ж всі ми розуміємо, що територіальна оборона входить до складу Збройних сил України, і вона зараз застосовується на фронтах України, вона воює там. І дуже часто її використовують в ролі резерву. Тому в територіальної оборони просто фізично нема можливості забезпечити всі міста своїми бійцями, щоб ті охороняли ці міста від дронів. Ветерани – це найміцніший і найпотужніший резерв, який ви, влада, маєте. То використовуйте нас. Ми готові. Ми взагалі завжди готові. Не можна допускати до такого, щоб нас просто прилітали якісь дрони і вбивали. Нам потрібно відповідати. Потрібна ответка. От ветерани ми і є ответка. На цьому у мене все. Доповідь закінчив. До побачення.